Виступ художньої самодіяльності Шаліївського сільського будинку культури, конкурс патріотичної тематики "Світ талантів Сквирщини".
Одна Європа, два життя. Одна Європа, два життя. У вас там мир, а в нас війна. Болить і серце на куски. Я прошу в неба вберегти. Там радість, тиша, сміх дітей, звичайні будні у людей. А в нас щодня йдуть бої, і люди гинуть на війні. Там всі готуються до свят, Різдво, ялинка, якось так. В очікуванні справжніх див, а в нас іде боротьба за мир. Ранкова кава або чай, обійми рідних, бігти час. А в нас немає й води в полоні лютої війни. Дві паралелі, два життя. У вас там мир, а в нас війна. У когось сонце за вікном, а в когось обстріли кругом. Що ще додати? Тут без слів. Я просто дякую усім, хто захищає нас щодня ціною власного життя.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю, і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів, і за тих, що у душах запалять промінь правди, що край заяснів.
За нашу Україну, за синьо-жовтий стяг ідуть вони до бою, нам прокладають шлях. За нашу незалежність, за тризуб золотий, за рідну нашу землю ідуть вони у бій, за мир, за перемогу, за світле майбуття, за єдність України, вона у нас одна, за все, що найдорожче, боролись до кінця, ніколи не забудем хоробрі їх серця.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді буває українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочим тих, що на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джевеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І зовсім скоро русні не буде, і буде мир на всій землі.
Моє рідне село, світ дитинства чарівний, де тополі до неба, де безкрая ріка, кожен спогад про тебе такий неймовірний, кожна думка про тебе солодка й гірка. Моє рідне село, мої злети й падіння, перша радість безмежна і сльози журби. Ти пустило в мені своє вічне коріння, заронило у душу великі скарби. Моє рідне село, моє перше кохання, перший мій поцілунок і прикрість невдач.
Летять лелеки з країв далекі, лелечий клекіт лине вдаль. І я лечу, йду додому, у мій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. Туди, де знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Село моє в пахучім світі, мені всміхається.
Здаля, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля, село моє, село моє, село моє, село моє. Топчу стежину росянистим полем, топчу стежину край ріки, і пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля, село моє, село моє, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля, село моє, село моє, село моє, село моє, село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля, село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля, село моє в пахучім цвіті, мені всміхається здаля, для мене ти одне на світі, мій рідний край, моя земля.